Дорогі старосамбірчани та гості нашого чудового міста. Раді вітати вас на нашому благодійному концерті з нагоди Дня молоді та на підтримку підрозділів Національної гвардії України. Перед тим, як ми розпочнемо наш благодійний концерт, я хочу, щоб ми разом з вами згадали всіх тих, які віддали своє життя за Україну. Це невинно убієнні українці, це наші герої, це наші молоді хлопці, які загинули, щоб жили ми. Дякую, прошу сідати. Сьогодні у нас в гостях кавер-бенд «Гарда» Національної академії Національної гвардії України. Хлопці приїхали до нас з благодійним концертом до Дня молоді та на підтримку підрозділів Національної гвардії України, зокрема для реабілітації випускника, який отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання. Тому наш обов'язок на сьогоднішньому концерті підтримати молодого юнака, який, ризикуючи життям, захищав нас. Ми бачимо, що знаходиться скринька, і кожна ваша гривня наблизить нашу перемогу. Тому покажіть зараз своїми щирими оплесками, які гостинні наші старосамбірчани. І зустрічаємо наших гостей.
Друзі, доброго вечора всім! Голосніше, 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 не чути! Чесно, я офіційно говорити зі сцени не вмію, так, але щиро радий вашій громаді, що запросили нас, що ми маємо змогу сьогодні тут перед вами виступати, тому я хочу від вас лише одного. Ви можете танцювати, можете кричати, співати з нами, відриватися. Хочеться почути від вас бурхливі оплески і шалені ваші погляди і очі. Пісня, з якою ми розпочнемо нашу концертну програму, знають усі. «Червона рута!»
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Друзі, ваші оплески! Зараз ваша черга на приспів! Червону. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Yeah!